Вітаю вас! Скільки в середньому заробляють українці в умовах війни? Ану, признавайтесь! <laughs> Зробили опитування. Ой, сміх і гріх. Ну, дивіться, опитування завжди в Україні, особливо коли питають про зарплату, дуже болючі питання. Чому? Ну, по-перше, є частина українців, яка ніколи не признається, скільки вони заробляють. Знаєте, традиції. Ну, чорт його знає. Ну да, опитування, вроді би анонімне. А що, якщо вам візьмуть і повідомлять податково? А? Що тоді робити? Інший фактор. Ну, це завжди є. Причому це існує у всіх країнах світу, в Україні. Це, що називається, хвальки. Питаєш? Ой, да я, да я, да, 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 да. Тому говорю, що опитування, коли питають про доходи, це так тяжко. Тяжко. Ну, в Європі проще, там є загальне декларування, тому от вони беруть декларації, а там всі повинні здавати. Це ж не те, що, ну, є якийсь люмпен-пролетаріат, там один відсоток, які не здають, але всі здають. І тому ти береш ці декларації, а там все враховано. Всі-всі доходи, абсолютно всі. Плюс, мінус і так далі. І це все хоп! І тоді все видно. Тому говорю, що да, от там порахувати це можна. І коли говорять, що там Франції середній дохід складає дві тисячі євро на людину, да, це є така ситуація. Після сплати податків. Причому, що в чому перевага? Мало того, що ти дивишся, ти зразу можеш відкинути податки. А в нас, ну, навіть коли питають, а які у вас доходи, говорять, а як считати, як считати? <laughs> Тому що, звичайно, що дуже часто, от на сьогоднішній момент, коли беруть нашу статистику, особливо статистику по зарплаті, навіть до війни і так далі, то беремо по галузі. Середня заробітна плата в банківській сфері. О, Боже, яка велика, боже. Да не велика, вони платять по білому. В банківській сфері ніхто в конверті не платить. Платять по білому. Тому там дійсно на сьогоднішній момент середня зарплата більше тридцяти тисяч. Ну, тридцять дві тисячі останній раз. О, дивимося, сфера, ну, то, що називається там кафе, ресторани. О, люди безкоштовно працюють. Там мен... розумієте, там у них середня зарплата менше, ніж мінімальна. Як? А от такі, знаєте, такі люди так працюють, такі працьовиті. Ну всі, знаєш, там в конверті. Всі. Да, дійсно, у нас велика частина, ну, торгівля, сфера послуг, конверт, конверт, конверт. І тому мінімально, що став, ну, тим паче, що у нас пішла ще мода оформляти людину не на повну, а на півоклада. То взагалі в нього якісь копійки. І, а все це в конверті. В конверті ж не порахуєш зараз.
І тому, коли починають говорити, а от в конверті скільки? Я говорю, тисячу євро. Можу сказати, п'ять тисяч. Все рівно не порахуйте, тому що, звичайно, в когось в конверті і п'ять тисяч, а в когось і п'ятдесят <laughs> доларів всього-навсього. Є така ситуація. Ну це ж дуже важко підрахувати. Тому на сьогоднішній момент, коли от дійсно от роблять оце опитування і так далі, спитали, українці, більш половини, більш половини говорять, хліба нема за що купити! А от Бентлі є. І це теж факт. Я вам багато разів говорив, що є такий хороший показник, кількість проданих нових автівок. Е, зразу поясню, є асоціація, яка об'єднує всіх, ну, білих-білих автотрейдерів, які продають по білому, і ще раз, по білому, нові автівки. І вони в рамках асоціації ці звіти дають. Асоціація об'єднує, показує. Вона їх кількість, по якій моделі і так далі. Час від часу навіть такі статті пишуть, які моделі більш популярні, які менші, які купують, там тим паче ж. Навіть буває статті, які частіше уганяють, це теж є. Ну, щоб знати вже, яку модель купувати. Так що така ситуація. І от якщо взяти кількість проданих нових автівок, ще раз повторю, це ніякого відношення не має не до цього всього, це от проданих. То це виключно бідні українці, яким нема за що хліба купити, нову автівку купують. Зараз їх купують більше, ніж до війни. Я все не жартую. На сьогоднішній момент купівля нових автівок більше. Це при тому, що частина людей виїхала, частина взагалі нема за що хліба купити. Частина, ну, да, доходи зросли, зросли, дуже суттєво.
What if instead of just test,
І оцей індикатор дуже чітко показує. Тому коли е, ці жаліються, що ой, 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 припиняйте, хлопці.
welcome,
У нас, на відміну від Європи, взагалі автокредитування практично не працює. Є, але їх дуже мало, цих автокредитів. А в Європі там, ну, сто відсотків або лізинг, або автокредити. Там люди за отак, щоб купити, не купують.
centralized,
А в нас, де достає з кармана шарах, купує. Ніфіга собі. Як? Ну, трішки заробив. І тому це дійсно цей фактор, який постійно забувають. Ні, це не значить, що в Україні нема бідних. Є! Є! Але дуже багато хитрих. <laughs> Да. Ні, я добре розумію, і це дійсно абсолютно правильно, що українці не хочуть, і ну, правильно роблять, не хочуть лишній раз говорити, які в них статки. А навіщо? Тому навіть коли опитування роблять, ну, я говорю, от, чому такі цікаві опитування? Тому що людей питають, ой, так погано, так погано, погано, погано. І звичайно, що людина знає, що да, війна погано, да, з роботи все, все. Але доходи зросли. Добре зросли. Але ж, ну, розумієте, ну навіщо про це говорити? Логічно. Повністю підтримую. Повністю. Тому, на жаль, порахувати, скільки в Україні дійсно бідних, скільки в Україні багатих і чи є дійсно в Україні проблеми з доходом, нереально. Це факт. Можна на глазок. Ну, можете от, ради цікавості подивитись по своїм знайомим. Так, Ну, ви ж бачите, і зробіть висновок. Кризи нема. Ну, чесно, нема. Да, да, я не заперечую, хтось жирує, хтось економить, хтось, ну, більш-менш, але нормально. І ще раз звертаю вашу увагу. Звертаю. Європа вся в кредитах. Там людина купує автівку в кредит, квартиру в кредит, харчі в кредит. Це все є. Да, у нас теж кредити є, споживчих дуже мало, скажено мало. По показнику ми дуже маленькі. Но у нас дійсно буває така ситуація, що м- от вас, вам не вистачає грошей, ви не в банки берете кредит, а в знайомого. Є? Та є, звичайно, є, є. Ну, да, да, да. В деяких моментах у нас є така практика, коли ви можете там родичів, дуже хороших знайомих, взяти, як би сказати, борг гроші, потім повернете. Таке є, є. Там трішки не так. Ну, трішки не так, і там дійсно люди живуть в борг. Причому, розумієте, сума боргу, який набрали, наприклад, жителі США вже багато перевищує е, любий В В П США, в Європі аналогічно. Це показник багатократно перевищує. Тому що е, там борг на борг уже нараховується. І мало того, це вважається добре. Тому що чим більше боргів, тим краще розвивається економіка. Люди беруть кредит, купують нові там квартири, автівки, товари, бізнес піднімається і отак. У нас, я говорю, тро, трошки по-іншому. У нас таке кредитування зараз не працює. Ну, дійсно. Ну є, ну, знаєте, дивишся наше кредитування, аж матюкатись хочеться. Ну, це не кредитування, це неправильно. І тому у нас дійсно на сьогоднішній момент тут бізнес такого має таку окрасочку, <laughs> скажімо так. І звертаю вашу увагу, що незважаючи на війну, статки зросли. Да, хтось воює, не заперечує. Потім бізнес статки дуже суттєво зріс, дуже суттєво. Тому що, ну, перше, побільшало грошей, це факт. А по-друге, ну, війна, вона все-таки підштовхує бізнес. Я багато раз говорив і ще повторю. Навіть якщо ви напряму не маєте відношення до військових замовлень, ну, то ви все дуже часто опосередковано цим займаєтесь. Або ви виконуєте якісь роботи, але от ці роботи йдуть в цепочки військового замовлення. Або, наприклад, ви навіть якісь робите там, ну, ящики, а в них роблять снаряди. Таке теж буває. Просто говорю, що тут треба розуміти, що ну не всі ж займаються військом. Ні. Але за рахунок того, що зараз дійсно скажені гроші вкладають військово-промислово, ну от е, наш депутатша, депутатша, яка якраз голова комітету по цим всім військовим, так вона заявила, що ну, в дві тисячі двадцять четвертому році, ви самі розумієте, він ще не ну, який, скажімо, ще не закінчився, але е, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року кількість виробленої продукції військово-промислового комплексу зросло в чотири рази. А якщо співставити з довоєнним, в дев'ять разів. Ну ви скажете, ну да, да, я не заперечую, що довоєнний там, <laughs> тому й дев'ять, але дуже зросло. І зараз дійсно на сьогоднішній момент з бюджету виділяють скажені гроші для закупівлі зброї, або не обов'язково зброї, ну і зброї все, що для армії. А воно зацепляє одне за інше. І тому дійсно на сьогоднішній момент навіть, от ви працюєте на підприємство, яке займається там склад. Да, говорить, ми мирна, мирна, але ви мирна, а от, е, скажімо, оці костюми, це для військових, оця, це взуття теж для військових, хоча все у вас мирно. Ну, така ситуація. І ви ж розумієте, що у вас оборот є, от, вам зарплату за рахунок цього платять. Чому дійсно на сьогоднішній момент дуже суттєво підняли зарплату багатьом працівникам? Да, ви скажете, десь дефіцит працівників, не заперечую. А з іншої сторони, ви ж розумієте, коли бізнесмен розуміє, що він може вам підняти зарплату, він піднімає. А коли в нього нема грошей, ай, лайся, не лайся, толку не буде. Тому, можу сказати одне. Дійсно, статки в Україні зросли, хочеться більше однозначно, і в той же самий момент війна продовжується. І доходи будуть зростати, не дивуйтеся. Так що, бажаю вам, щоб коли до вас будуть запитувати, а які у вас прибутки, ви скажете, ой, який ж я бідний. І так дверці Бентлі, хлоп! І поїхали. Бентлі це ваше. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.